Кожна наречена мріє про прекрасне, неперевершене, святкове, мега круте весілля. Як святкувати весілля в українському колориті, в європейському стилі, а можливо, з нотками світського життя? Відповіді на ці та багато інших запитань ти дізнаєшся на весільній виставці. Саме 6 березня в торгово-розважальному центрі «Екватор» з 14 до 17 години зберуться всі майстри своєї справи – фотографи, відеографи, ведучі, музиканти, координатори, організатори, флористи, декоратори. Ми дамо відповіді на всі ваші запитання. Ми ж можемо організувати все, крім нареченого.